Розділ п'ятнадцятий. Розбіжності ельфів. Приблизно в цей же час в ельфійських лісах відбувалися великі зміни. Втративши контроль над континентом, ельфи втратили пильність і майже перестали ховатися. Вони забули про те, що колись прагнули беззаперечно панувати над іншими, і жили тепер у гармонії з собою та навколишнім світом. Серед загальної маси ельфів, які називали себе деревними, виділялася група коричневих ельфів. Вони наполягали на тому, щоб продовжити боротьбу за владу, навіть використовуючи заборонену чорну магію. Проте решта ельфів не поділяла цих поглядів. Одного разу серед коричневих ельфів з'явився людський маг і, наблизившись до їхнього лідера, сказав: «Ви прагнете влади та могутності, але деревні ельфи побоюються, що ви здобудете величезну силу. Ви заслуговуєте цієї сили, а їх турбує лише власна безпека. Вони бояться вас, бояться людей. Саме ці страхи й привели вас, ельфів, до вашого нинішнього занепаду». Лідери коричневих ельфів запитали: «Хто ти такий, людино? І що тобі потрібно тут серед нас? Моє ім'я Деспаріон. Я звичайний маг. Але я володію силою, яка необхідна вам. Я можу допомогти вам задовольнити ваші амбіції, а натомість ви повинні допомогти мені». «І чим же ми можемо тобі допомогти?» – запитали ельфи. «Я хочу лише одного – дізнатися секрет вічної молодості». Ледь помітна усмішка торкнулася його обличчя. «Хоча я володію мистецтвом магії, але я всього лише людина, і тривалість мого життя не така вже й велика. Отже, яке ваше рішення? Ми можемо допомогти одне одному здобути бажане?» Коричневі ельфи дуже прагнули опанувати знання чорної магії Деспаріона, тому погодилися на його пропозицію. Деспаріон навчив їх усьому, що знав сам, а натомість отримав секрет безсмертя. Задоволений, він покинув ліс. Коричневі ельфи оголосили своїм новим покровителем Гренкаїна, тоді як Ейнхазад залишилася покровителькою деревних. Деревні ельфи були розгнівані такою поведінкою коричневих, і між ними спалахнула битва. У вирішальний момент коричневі ельфи застосували смертельне закляття чорної магії, щоб знищити деревних ельфів. Ті в агонії все ж встигли накласти прокляття на коричневих ельфів, перетворивши їх на расу темряви, відому тепер усім як раса темних ельфів.